України ні слава, ні воля.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас процвітає.
Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Білки 10 білченят, а горішків в неї п'ять. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає? Я вас люблю дуже сильно. Молодці!
Стрибаєм, стрибаєм, замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше!
Жирафа!
Жирафа!
Животик!
Ручка!
Злови!
Замри! Готові! Музика!
Отже, шановні батьки, ми вам кажемо велике
дякуємо!
Поплескали для батьків.
Ой, набридло на віконці вже на сонечку сидіти. Я візьму і покочуся, щоб побачити. Починаєм танцювати, купи снігу підгортаючи від ніг, понасипало через край. Хто в долоньки знак, роби із нами так.
Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги?
Ні.
А крокодили на сосні свої будують гнізда?
Ні.
Зараз ви отримаєте посвідчення, сертифікат справжнього школяра і невеличкі подаруночки.
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі.
Перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок кличе в класи дітлахів.
Прошу внести іменинний торт. Загадали бажання. Три, чотири. Все. Дякую за гарне свято. Ви великі молодці. Мене ви, як завжди, не підвели, ви на висоті. Дуже вам дякую. Ви молодці, великі. Все, тепер можете побігти. Дякую вам.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кличемо: ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі? Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам